У Вінницькій обласній військовій адміністрації відбулися установчі збори Молодіжного конгресу Вінниччини. На порядку денному обрання нового складу керівництва. У заході взяли участь представники молодіжних рад громад, члени громадських організацій, а також органів учнівського та студентського самоврядування. Молодіжний конгрес – це дієва платформа для особистого розвитку молоді та реалізації її ініціатив, наголосив заступник начальника обласної військової адміністрації Андрій Кавунець.
І говорили про те, я от щойно повернувся з проаналізувати якийсь нормативний документ. Коли ви знаходите розуміння оцієї системи адміністративного управління, яка визначає, якою бути молодіжній політиці і взагалі життю в тій чи іншій громаді, ви знаходите точку прикладання вашої енергії, ваших ідей, вашої активності. І це дуже важливо, це, мабуть, має бути перший крок.
Кандидати на посаду голови Молодіжного конгресу презентували свої програми. Після обговорення відбулося таємне голосування, в якому взяли участь 23 виборців. Лічильна комісія підвела підсумки та оголосила результати.
З відривом всього-навсього в один голос 12 на 11 новим головою Молодіжного конгресу Вінниччини стає Стужук Аліна Володимирівна.
Аліна Стужук, представниця Гніванської територіальної громади, каже, що на своїй посаді має на меті сприяти розвитку молоді у кожній громаді області.
Ми будемо робити все можливе, аби розвинути нашу молодь, адже вони є не тільки нашому теперішньому, а є також нашим майбутнім. І я хочу, щоб ми творили цю історію разом з молоддю, руками молоді і для молоді.
Вас оточує, у вас, можливо, є і, мабуть, є.
У планах нової каденції Молодіжного конгресу Вінниччини чимало завдань – волонтерити, втілювати нові ініціативи, налагоджувати співпрацю з благодійними та державними організаціями, залучати молодь до різних активностей.